Демо-відео на інтерактив, який називається «Це не те, що ти подумала». Це універсальна чоловіча жіноча історія, розмовний інтерактив, який побудований на дуже цікавому принципі та цікавій механіці. Кожен з вас знає, що є фрази, які часто у відносинах один одному говорять чоловіки або жінки. Ці фрази, наприклад, «це не те, що ти подумала», «Ой, все», «подивимось» і так далі. І ви можете використовувати цей інтерактив на будь-якому заході, де є жінки та чоловіки, ну, майже на будь-якому, якщо ви правильно його підв'яжете. Дивіться, у чому сенс. На екрані буде з'являтися фраза та питання, ну навіть не питання, так, що означає чоловіча фраза. І ви бачите розшифровку цієї фрази, тобто так, як її уявляємо ми, автори цього інтерактиву. Наприклад, коли-небудь я обов'язково це зроблю. Просто тобі треба нагадати мені про це ще разів 10, напевно. І тут, тобто, що означає чоловіча фраза, як вона звучить в оригіналі. Тобто, це розшифровка, та щось гості вам накидують. Краще, щоб накидували дівчата, натискаємо праворуч та з'являється те, що ми бачимо. Тобто, це фраза «подивимось». Пожартували, поспілкувалися, хто часто це говорить, та йдемо далі. Натискаємо праворуч, у нас з'являється наступний слайд, але черга жіночої фрази. Що означає жіноча фраза? У мене закінчилися аргументи, але я все одно права, а ти мене дратуєш. Запитуємо у чоловіків, що це за фраза, вони щось накидують, якщо є правильна відповідь, натискаємо праворуч. Це фраза «Ой, все». І ось так ми працюємо. Фраз достатньо багато, якщо щось вас не влаштовує, у вас є свої якісь варіанти, як можна розшифрувати фразу, або яку фразу можна загадати. Все, як завжди, в наших інтерактивах редагується. Особливо текст редагується дуже легко. І так працюємо. Не знаю, що сказати ще. Механіка, вона зрозуміла, вона цікава, вона універсальна, можна використовувати будь-де, корпоративи, весілля. Ну, напевно, що на ювілеях, так, а ось весілля, корпоративи або вечірки якісь, це можна юзати та буде працювати дуже гарно. Фрази є, вони цікаві, тобто користуємося, візуал смачний. Друзі, класний, класний інтерактив, який називається «Це не те, що ти подумала». Тому якось так, не знаю, що ще вам розповісти про нього, тому що все, я сподіваюся, зрозуміло. До зустрічі на сторінках проєкту UkrEvent.